Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
дев'ятнадцяте липня, середа. Це новини від команди С Т С. Я, Ірина Котлярова, готова розказати найважливіші події цього дня. Далі коротко про головне. На вулиці Несторова людям нікуди діти сміття. У двоповерхівці на вулиці Романа Атаманюка фасад відходить від стіни. Жіночі крила Сумщини оберігатимуть прекрасну половину області. На гарячу лінію С Т С звернулися обурені мешканці будинку двадцять вісім по вулиці Романа Атаманюка. Кажуть, фасад їх дому відходить від стіни, а по будинку пішли тріщини. Люди бояться, кажуть, можуть трапитися лихо і дім розвалиться на шматки. Подробиці далі у сюжеті.
У мешканців цієї двоповерхівки повітря заходить з вулиці до помешкання не через вікно, а крізь стіну. По фасаду пішла тріщина. Мешканці говорять, іноді чують, як зі стіни осипається пісок.
Смотрите, оце все фундамент повністю. Бачите як? Во, дирка. І отуди дирка. Оце весь до самого кінця. Оце все таке. І під низом оце таке.
Місцеві жаліються на наднизьку температуру повітря у зимовий період. Кажуть, тріщину на стіні самотужки заливають будівельною піною та затулюють подушками. Люди постійно оббивають пороги чиновників, сподіваючись на допомогу.
Звоню я Журбе вчера. <clears throat> Секретарша трубку берет. Я говорю, как мне, чтобы с Александром Ивановичем там побеседовать? Его нет. А где он? Не знаю. Когда будет? Не знаю. Ну, я матом послал, елки. Ну, уже не выдержали нервы, елки.
Заступник міського голови з питань Ж К Г прояснив цю ситуацію. Він запевняє, що мешканці не сплачують у повному обсязі кошти за обслуговування будинку. І така ситуація не лише по цьому дому, а й у більшості інших аварійних будинків міста. Адже ремонтувати без грошей неможливо, каже посадовець.
Процент оплаты там вообще, ну, мешканці не платять э, денег практически за коммунальні послуги. За два года начислено три тысячи двести, из них оплачено только тысяча двести. Поэтому ЖЭК нічого за ці средства не може м, робити. Даже если б він і хотів. Поэтому ці деньги, які треба вкладувати в їхній дом, е, їх у- там катастрофически не хватает.
Чиновник нам пообіцяв зібрати комісію у департаменті інфраструктури, а потім, після висновків експертної комісії, розробити проектну документацію на реставрацію будинку. Христина Опаренко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
У Сумах на вулиці Нестерова людям нікуди викинути сміття. Вони вимушені залишати відходи у власних будинках. Дехто вже декілька тижнів поспіль живе поряд із домашнім смітником. Що стало причиною цього та коли комунальники згадають про жителів цієї вулиці, розкаже Ангеліна Олійник.
Цією вулицею щодня ходять десятки сумчан та їздять безліч машин. Замість охайно облаштованої дороги тут купа сміття, на яке комунальники не звертають уваги. Місцеві розказують, раніше тут були сміттєві баки, та їх чомусь прибрали.
Вот видите, какой беспорядок. Оно раньше горело еще, его тушили, а люди сейчас туда свозят. А мусон говорит, у нас денег нету, чтобы сюда вам мусорки установить.
А раніше
Сто- Стояли, да, мусорки тут стояли, тут четыре чи пять мусорок стояло.
У містян лише одна можливість позбавитися відходів. Сміттєвоз приїжджає сюди кожної суботи, але в різний час. Саме тому люди вже декілька тижнів не в змозі викинути сміття. Крім цього, відходи вже декілька місяців тут як лежали, так і лежать.
Машина їздить по, два, по вулицям, а тут не забирають.
Я ж говорю, третю неділю, я, третю суботу я не можу вже е, мусора викинути.
Ну це ж в такому секторі приватному е, не, неможливо цілу неділю збирати відходи для того, щоб дождатися автомобіля. І цей автомобіль їздить ось по одній центральній вулиці.
Мешканці вулиці неодноразово зверталися до комунальників та влади з проханням повернути сміттєві баки. Та це робити, схоже, ніхто не збирається.
Неодноразово опять же звертався, щоб повернути контейнера назад. Тому що сказали, що, мов, на частному секторі контейнерів не, буде, не, не можуть бути. Але ж у мене на кварталі знаходяться дома, які стоять многоквартирні.
У комунальному підприємстві «Амусон» всю відповідальність перекладають на департамент інфраструктури міста.
Вы обращайтесь, пожалуйста, в департамент инфраструктуры міста. Туда выходила комиссия, и эту площадку решили ликвидировать. Это не мы придумали. Мы являемся перевозчиками.
У департаменті про цю проблему знають. Вони вже шукають шляхи її вирішення, але кажуть, таке несанкціоноване звалище утворилося через самих сумчан.
За цією адресою баків бути не повинно. Тому вони були обслуговуючою організацією прибрані. Наразі укладається договор з комунальним підприємством «Жилкомсервіс» на прибирання несанкціонованих сміттєзвалищ.
Відтак нам пообіцяли, сміття приберуть вже найближчим часом. Ангеліна Олійник, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
двадцятого липня майже увесь зарічний район Сум залишиться без води. Про це повідомили у міськводоканалі. У зв'язку із проведенням ремонтних робіт з дев'ятої ранку без живильної залишаться жителі вулиці Івана Сірка, Заливної, Харківської, Прокоф'єва та проспекту Михайла Лушпи. Відновити водопостачання обіцяють одразу ж, тільки замінять труби на проспекті Лушпи.
Здоров'я понад усе, а тим паче, якщо це діти. Дитяча міська лікарня Святої Зінаїди – одна із найстаріших будівель в нашому місті. Проте тут працюють кваліфіковані лікарі і сюди йдуть за допомогою майже всі батьки. Вже декілька років з міського бюджету виділяють кошти на поступове відновлення корпусів і відділень установи. На якому етапі ремонти та які вони, дізнавалась особисто. Якщо медична реформа в країні тільки набирає оберти, то в нашому місті її вже втілюють в життя. Міський голова не чекає, а вже інспектує роботи в дії. У дитячій лікарні Святої Зінаїди лікується вся сумська малеча. Ця будівля вже дуже стара і потребує капітальних ремонтів. З міського бюджету кожного року виділяються кошти на ремонти медичних закладів. У дві тисячі шістнадцятому із казни міста дали мільйон гривень на неврологічне відділення, адже капітального ремонту тут не було тридцять років. Це при тому, що кожного року тут лікується більше трьохсот діток. Результати вже сьогодні видно неозброєним оком. Лікарі кажуть, в таких стінах і діти скоріш лікуються, і працювати комфортніше.
Полностью все переделано, поснимались полы, э, заливалось по новой, под ноль, под уровень в- э, плиткою. Стены полностью переделывались, переделалась полностью электропроводка, менялись двери, ну, полностью все переделано.
Крім цього, у лікарні вже відремонтована реанімація і друге інфекційне відділення. Кожна палата – окремий бокс з санкімнатою для швидкого одужання дітей. А ось це найстаріша будівля дитячої лікарні – педіатричне відділення. Лікується тут понад шістдесят діток з різними патологіями. У відділенні також йде капітальний ремонт. Відновлюється все – електропроводка, санітарно-технічні мережі, всі палати, маніпуляційна і навіть буфет. А за допомогою міського голови вже закупили сучасні меблі.
Три місяці назад процедуру «Прозоро» були виділені кошти близько двох мільйонів на ремонт цього відділення. Фірма виграла мільйон шістсот цей об'єм робіт. І зараз ми дуже активно і інтенсивно працюємо над ремонтуванням цього відділення, як ви бачите. Половина відділення ремонтується, інша половина дітки знаходяться. Роботи обіцяють виконати до жовтня місяця.
На залишок коштів ремонтують господарчу частину і харчблок. Також заплановане відновлення поліклініки номер два на вулиці Івана Сірка. На ремонт, заміну вікон і утеплення цьогоріч із міського бюджету виділили більше трьох мільйонів гривень. Крім того, у цій лікарні вже працює новий сучасний апарат У З Д японського виробництва. Він дозволить досконаліше робити дослідження різного спрямування у дітей. Міський голова наголошує, для нього здоров'я сумчан на першому місці.
Тому ми і приділяємо, приділяємо найбільшу Увагу це е, медичним послугам, медичним закладам, нашим лікарям, для того, щоб у лікарів були можливості працювати на гарному обладнанні, в гарних приміщеннях, і мешканці отримували в нормальних приміщеннях, на нормальному обладнанні ті послуги, які вони повинні отримати для того, щоб мати нормальне здоров'я.
А ось у найближчих планах відновлення приймального та дерматологічного відділення і створення реабілітаційного центру з соляними кімнатами, басейнами і тренажерами.
Ми закінчили ремонт, будівництво і ремонт е, центру реабілітації для учасників АТО. І наступна наша така, я думаю, стратегічне завдання, і ми про це вже багато казали, що ми його плануємо зробити, це реабілітаційний центр для дітей. Ми його в прошлому році дивилися, ми зараз вже отримали суму, яку потрібно, це біля тридцяти мільйонів. От будемо також починати е- виконувати наше це завдання. Я думаю, наступний рік ми обов'язково це заплануємо.
Створення такого реабілітаційного центру дасть можливість приймати дітей не тільки нашого міста, але й з області, а можливо, і з усієї України. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини С Т С. Комфортні умови життя у багатоповерхівках – це реальність. У Сумах О С Б Б за підтримки влади активно впроваджують енергоефективні заходи. На прикладі одного будинку ми покажемо, як живуть люди, котрі на обслуговування свого дому витрачають на місяць лише до двох гривень з квартири. Подробиці далі у сюжеті.
Ця багатоповерхівка на вулиці Прокоф'єва збудована ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Ремонт у під'їздах може зрівнятися з новобудовами, адже виглядає тут усе по-європейськи. Увесь комфорт у будинку створений завдяки цій активній жінці. Вона голова місцевого О С Б Б. Пані Валентина активно залучає програми енергоефективності. З першого вересня за обслуговування багатоповерхівки мешканці платять дві гривні на місяць, а до цього сплачували лише гривню.
Ми за цю гривну успівали і двір поремонтувати, і кришу ремонтували в під'їздах, і зарплату виплачуємо працівникам своїм нормально.
Відтак вже сьогодні мешканці можуть на собі відчути нову міську програму сімдесят на тридцять, де до сімдесяти відсотків за ремонт компенсує міський бюджет, а тридцять відсотків сплачують мешканці. Завдяки цій програмі в домі вже замінили вікна та встановили енергозберігаючі лампи. У планах поставити другі двері, вони також будуть енергозберігаючими, зробити ремонт у під'їздах та встановити індивідуальний тепловий пункт.
Зараз пройшла сесія в июні, в июлі, і виділили нам полмільйона на індивідуальний тепловой пункт. Ми зараз оформляємо, будемо оформляти кредит Значить, триста п'ятдесят тисяч нам вертає міська рада, буде з місцевого бюджету повернуто, а сто п'ятдесят тисяч жильцями.
Фінансово впроваджувати такі програми у життя допомагає міська влада та держава. Заступник міського голови запевняє, вони готові і надалі підтримувати мешканців багатоповерхівок, які ще тільки планують створити О С Б Б або приєднатися до вже існуючого.
У сімнадцятому році вони приєднали ще два будинок, двохпід'їздний, звернулися до міської ради за програму сімдесят на тридцять, це на п'ятсот тисяч гривень для встановлення індивідуального теплового пункту. Відшкодування будуть в триста п'ятдесят тисяч гривень і міська рада буде гасити відсотки.
Нині, кажуть посадовці, багато мешканців хочуть створити О С Б Б у своєму будинку, але поки що не наважуються. Головна проблема, з якою стикаються люди при створенні такого об'єднання – відсутність інформації, яка б дала можливість зрозуміти, що взагалі собою представляють такі об'єднання. Наразі у Сумах існує близько двохсот О С Б Б.
Частный сектор ходит к Лысенко и говорят: у меня течет крыша, сделай, сделайте мне крышу. Хотя у них на содержание ихнего дома они тратят намного больше денег, чем собственник в одноквартирной, ну, в многоквартирном доме. Потому что здесь он тратит, тут, пускай триста тысяч, а, ой, триста гривен, а в частном секторе им даже никто не помогает.
Такий досвід користування програмами у мешканців не перший. У дві тисячі п'ятнадцятому році також брали кредит. Тоді замінили та утеплили мережі теплопостачання та гарячої води. Христина Опаренко, Олександр Сокол, новини С Т С.
На мітинг обурення вийшли жителі вулиці Добровільна. Стверджують, маршрутки тут велика рідкість. Водії їздять тоді, коли забажають. Зранку люди запізнюються на роботу, ввечері доводиться користуватися послугами таксі. Чи дав мітинг бажаний результат, дізнайтесь вже за мить.
Більше сотні мешканців з Добровільної вийшли на мітинг проти перевізників. Люди в один голос твердять: накипіло. Їх вулиця на окраїні міста. І транспорт до них чи то не доїжджає, чи просто їх ігнорує.
Шесть часов уже маршрутки не ходят.
А почему?
А почему, я не знаю. Мы приходим, у меня тринадцать лет и пять лет э, той, и мы не можем уехать.
Можна прийти зранку в сім годин і простоять до половини восьмого не виїдеш. Без десяти сім можна буде маршрутка. Тобто люди не знають, коли буде транспорт. Вчора на п'ятдесят третьому сказали так, от Сергій Володимирович пообіцяв нам, що чотири машини додав, і п'ятдесят третій буде ходити через п'ятнадцять хвилин. Дев'ятий клянеться і божиться, що теж через п'ятнадцять хвилин.
Натовп невдоволений і новим тарифом, який вчора затвердили на виконкомі. Мовляв, за годинні чекання на зупинці доводиться ще й переплачувати.
Почему так? Почему так? Задайте им вопрос.
Мітингуючих підтримав і правозахисник Олександр Соколов.
Исполком
Принял, прикрывшись наглым образом пенсионерами и школьниками, еще раз тариф четыре гривны для всех. Это что значит? Что я, обращаясь в суд, отменил одно решение, а сегодня они, прикрывшись пенсионерами и школьниками, приняли для всех снова четыре гривны.
У відділі логістики про проблему знають давно.
Я понимаю реакцию жителей, да, действительно проблема существует. Вчера мы конструктивно поговорили с перевозчиком, с его директором, и они клятвенно пообещали здесь пустить автобус с интервалом пятнадцать минут.
Мешканці ж проконтролюють регулярність транспорту на їх вулиці. Якщо ж перевізники обіцянку не стримають, мітингом справа не завершиться.
Я думаю, что это была сегодня последняя капля. Я никогда не думал, что я скажу, но если они перейдут к радикальным действиям, я думаю, правильно и сделают.
Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
Реформи у дії. У форматі робочого візиту на Сумщину приїхав голова Держслужби України з питань праці. Аби поспілкуватися із ним, до Сумської облдержадміністрації з'їхались представники усіх районних центрів та О Т Г області. Про головні теми засідання розкажуть наші кореспонденти.
Реформа децентралізації в Україні триває. Багато новацій чекають на об'єднані територіальні громади. У них інспектори праці відтепер працюватимуть по-новому. На кожні двадцять тисяч населення один інспектор. Його місія досить важлива, адже кошти із сплачених податків – то бюджет самих О Т Г. Із наступного року це залишиться єдиним джерелом фінансування громад.
Кожен має працювати над тим, щоб об'єднана територіальна громада якомога отримувала більше коштів для того, щоб потім ці ж кошти вкладалися безпосередньо. Це ж вони ж зараз вже не в Київ йдуть, вони вам йдуть. І ви за ці гроші вже відновлюєте інфраструктуру, дитячі садки, все, що вам потрібно робити.
Громади із невеликою кількістю населення об'єднуються, наймаючи одного інспектора праці. Подібний досвід уже мають О Т Г, що у Сумському районі. Про стан готовності до новацій звітує начальник обласного управління держпраці.
Нами було налагоджено взаємодію практично з усіма територіальними громадами та керівними органами міст обласного значення.
На перевірки інспектори ходитимуть із посвідченням нового зразка.
Я хочу презентувати відповідне посвідчення, яке дає право виходити на відвідування до підрозділів організації.
Усі посвідчення та осіб, що у них зазначені, можна буде перевірити на офіційному сайті Держпраці, аби не траплялися ситуації, коли інспектором представляється той, хто не має права на перевірки. Загалом же новаціями фахівці задоволені.
Данная инициатива как раз уряда – это тот инструментарий для органов местного самоврядування, дабы вести диалог с бизнесом. По пенсионного фонда у нас э, э, вырос, выросла сплата на ноль целых три десятых миллиарда, э, фактически другое, которое вошло э, в Сумщину.
Із початку року на Сумщині виписали усього чотирнадцять штрафів за неоформлених працівників. Сума одного – триста двадцять тисяч гривень. Та це крайня міра, запевняють керманичі. Втім, напрямок роботи правильний.
Від цього відштовхується будь-яке європейське суспільство, будь-яка європейська держава. А ми, безперечно, з вами вже всіма діями і деклараціями підтвердили напрямок в рух в Європейський Союз. Ви бачите всі процеси, які відбуваються, і в тому числі виконання тих директив, які ми на сьогоднішній день маємо по угоді з Європейською асоціацією, з Європейським Союзом, ми повинні виконувати в частині і легального працевлаштування, і створення гідних умов праці.
Посадовці стверджують, питання законного оформлення працівників – справа не лише працедавця, а й робітника. Альона Щербакова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Жіночі крила Сумщини оберігатимуть жінок області. У Сумах відкрилася нова громадська організація, яка буде абсолютно безкоштовно захищати права та допомагати усім бажаючим. З якими питаннями та проблемами можна звертатися до організації далі?
Погані стосунки у родині, непорозуміння між чоловіком та жінкою, батько пішов з сім'ї, мама-одиначка не може вийти на роботу, бо нікого лишити з дитиною. Усім цим жінкам потрібна допомога та підтримка. Новостворена громадська організація «Жіночі крила Сумщини» презентувала свою діяльність. Сніжана Клочко – системно-сімейний психолог із сімнадцятирічним досвідом роботи. Вона запевнила, охоче вислухає усіх жінок, які звертатимуться до неї, та підкаже, як діяти далі у кризових ситуаціях.
В рамках нашего проекта я предлагаю как бы свою помощь людям, которые нуждаются в психологических консультациях. Это могут быть и молодые люди, и люди, у которых, которые уже есть семьи, и есть детки, могут какие-то быть вопросы с детками.
Якщо ж жінкам знадобиться юридичний захист, в організації «Жіночі крила Сумщини» також обіцяють допомогти.
Наша юридична клініка – це такий студентський центр для надання безкоштовної юридичної допомоги населенню, яке за браком коштів собі не може дозволити юриста або звернутися до юридичної організації.
До обговорень долучилися й політики, адже хто, як не влада, може допомогти новоствореному проєкту.
Найбільше звернень – це звернення від жінок ідуть. Саме жінка бере на себе, знаєте, той весь тягар ну, вирішення проблем, соціально-побутових проблем своєї сім'ї.
Ну, звичайно, те, що я і депутат міської ради, і на посаді директора департаменту, звичайно, в мене більш є важелів і більш інформації, яка у мене є, я б, звичайно, могла допомогти жінкам.
Пошуки приміщення для організації та створення гарячої лінії – першочергові завдання, які ставлять перед собою жінки. До жіночих крил запрошують усіх бажаючих.
У нас есть много возможностей по одной простой причине, потому что мы женщины, и у нас получается очень много. И воспитывать детей, и сохранять семью, и помогать людям. Мы призываем всех, у кого есть такая активная позиция. Если кому-то интересно, пожалуйста, мы всегда готовы вас встретить, принять.
Контакти та додаткову інформацію щодо громадської організації «Жіночі крила Сумщини» можна знайти у соціальних мережах. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
Ось таким видався день. Ми продовжуємо працювати для вас, щоб ви завжди першими дізнавалися про головні події в нашій області. Якщо ви стали свідком надзвичайної події або маєте невирішені проблеми, телефонуйте на гарячу лінію С Т С, адже ми розповідаємо про ваше життя. Мирного неба, благополуччя в кожен дім. Залишайтеся з нами на С Т С.